На нас очікує другий півфінальний матч. Запрошується на майданчик команда «Донбас». Запрошується на майданчик команда «Донбас». Головний тренер Іван Фучеджи. Команда СКА-ШВСМ, місто Київ. Головний тренер Борис Чижов. Арбітри міжнародної категорії Марина Дуплій і Олена Победріна.
П'ятий Едуард Гадельшин, шостий Антон Петрощак, восьмий Микита Гладкий, дев'ятий Іван Глущенко, десятий Євген, номер Олексій Заєць. І Савчук передача на Сірика, той по центру, зустрічає його Заєць, двох стягує на себе, Сірик і віддає на Коноваленка. Номер 18, лівий крайній Євген Константінов. Кидок Зайця в ближній кут, на правому крайньому перейдуть в задню лінію. Якимець, Сірик, перехоплення. І Заєць тікає на ворота, намагався його наздогнати. Сірик, принаймні чинити тиск. Стали Іван Черевко 8 м'ячів. Владислав Кукушкін, передача на хід, який класний момент. Чимало у складі обох команд, це кінець сезону, травми та інші причини. Ну, зокрема, до речі, влітку вони судитимуть юніорський чемпіонат у 2016 році. СКА-ШВСМ, яка тоді тут на Коноваленка, Савчук, Сірик проривається між 20-та хвилина. Таке враження, що в меншості грали кияни. Кидок від Зайця, двома руками відбиває Борис Панченко. Крамаренко, Сірик з опори, кидок. Псьол, пас, кидок. Антон Петрощак, ближній 9. Дана Панченка, відмінна реакція. І швидкий перехід після пасу Панченка забиває Іван Мельник. Там небагато гравців. Сьогодні 12 виконавців в заявці. Сейв від Євгена Сапуна. Завершився перший тайм 18-15. Псьол, Кукушкін. Кукушкін з м'ячем в лінію на Євгена Константінова і забиває досвідчений лінійний Донбаса.
Гол від Олександра Сірика. Константінова, Заєць. Кукушкін. Показ передачі і на Крамаренка. За спину Савчук з 10 метрів в руки центральним блокуючим. Швидкий перехід Гадельши. Крамаренко. Стягує передача Савчука, той вривається і заганяє м'яч. Савчук зараз далеко виходить на Гладкого і розвиток атаки йде в інший бік. Сірик, Крамаренко. Прохід Сірика. Гладкий. Закидає Іван Глущенко. Гладкий, в лінію не доходить передача на Медяника. Швидкий перехід. І Коноваленко відбиває Богдан Васильєв. Савчук набігає по центру. Савчук з веденням відкидає в бік. Неповне непорозуміння з Антоном Крамаренком. Гадельшин сьогодні має стати найбільш результативним. Тоді і Котюк грав, і Ішкін, Кукушкін, Глущенко. Кукушкін з м'ячем. Кидок Владислава Кукушкіна. ШВСМ. Кидок поперечено. Богдан Васильєв відправляє швидкий перехід Гадельшина. І ще один гол. Ух. Сірик. Перехоплення від Константінова. І знову передача на Гадельшина. Той готовий зіграти на Глущенко. Гадельшин закидає із такої позиції також. Сірика, Крамаренко. Вже без захисту грає Донбас. Константінов на Гладкого. 9 секунд. Біжить вперед. Червона картка. Червона картка для Гладкого. Ні. Не, Олександр Сірик забиває, встановлює остаточний рахунок матчу. 40-27 Донбас у фіналі. СКА-ШВСМ гратиме за третє місце.
В команді СКА-ШВСМ найкращим гравцем поєдинку визнаний Олександр Сірик. В команді Донбас найкращим гравцем матчу визнаний голкіпер Євген Сапун.